З миром Божим, дорогоцінні, знаєте, саме головне питання у житті, куди ми підемо після смерті, чи ми підемо у вічну радість до Творця, чи ми підемо у вічні покарання. Чимало людей думають, що людина просто засинає, або після земного життя вона перетворюється в якусь букашку, тваринку. І це дійсно велика ілюзія дьявола. І Бог показує в своєму дорогоцінному слові, що пекло існує, рай існує. На прикладі багача та Лазаря було сильно дуже показано, коли багач він мав цінності на матеріальному світі, і він попав у пекло. І тоді він питається отця віри Авраама, як ж йому звітам вибратися, а коли зрозумів, що звітам вже ніяк не вибратися, тому що ми вибір любі робимо вже тут на землі, нашу прописку або в рай, або в пекло ми вже робимо на землі, робимо цей вибір. І коли він дійсно зрозумів, що йому вибратися ніяк, він тоді питався за своїх рідних, як ж йому, як ж рідним не попасти у ці муки. І тоді отець віри говорить Авраам, що вони мають Мойсея і пророків, мають